11 флорбольних команд з усієї України взяли участь у третьому турнірі регулярного чемпіонату України з флорболу, який нещодавно пройшов у Тернополі. Флорбол – це командний вид спорту, один з різновидів хокею. Грається пластиковим м'ячем, удари по якому наносяться ключкою. Участь у цих змаганнях взяли діти до 12 років, юніори.
Як на мене, одна є трудність – це те, що вони не знають завдяки кому, але вони не до кінця вірять в себе. Як на мене, я бачу, що ці діти, вони можуть дуже багато, вони можуть. Ми їздили в різні країни, грали з дітками. Коли вони приїжджали, о, як ми будемо грати з шведами, як ми будемо грати з Словакією, але ми в Європі повигравали вже дуже багато різних, і турнір виграли в Словакії, і виграли різних команд топових європейських. І все, що моя ціль, це донести їм просто віру в те, що вони можуть більше.
Данило флорболом займається вже 2 роки, а Ярослав – більше 3. Хлопці грають у одній команді і розповідають, що турнір – це одне, а ще ж треба пройти підготовку. Тренування бувають різні – біг, силові навантаження, вправи на техніку та інше. З нами юні спортсмени поділилися спогадами, як вперше прийшли на заняття.
У нас був урок фізкультури, і тренер зробив з цього уроку, зробив, щоб деякі діти попробували пограти. І після цього мені це сподобалося.
Мій друг Максим, він мені сказав, повідомив, чи ти не хочеш ходити на флорбол. Я не знав, що це таке. Я пішов і мені сподобалось, я ходжу по цей час.
З нами хлопці поділилися секретами своїх тренувань та розказали, чим ключка для флорболу відрізняється від хокейної.
Це клюшка з пластмаси, а алюмінія. Воно дуже легка відносно і нею зручніше кидати.
Не залишаються осторонь флорбольного чемпіонату і батьки юних спортсменів. Вони створили волонтерську групу і допомагають своїм дітям на різних змаганнях.
Моя місія на цьому чемпіонаті – це те, щоб діти вірили в себе, діти знали, що їх підтримують батьки, що ми хочемо, щоб вони знали, що ми завжди можемо їх в будь-яку хвилинку підтримати, щоб вони вірили в себе, щоб вони йшли до найкращого, до перемог.
Вже другий рік син пані Ірини Віктор займається флорболом. Дитина змінилася на очах, на тренування біжить стрімголов, розповідає матуся.
Він набагато більш сконцентрованіший став, набагато він такий організований, з командою.
За підсумками третього туру регулярного чемпіонату України з флорболу 2016-2017 на фінальну частину чемпіонату України з флорболу «Плей-офф» у Запоріжжя поїдуть дві найсильніших команди – Заходу «Вікторія-1» місто Тернопіль і «Скіф» місто Новий Розділ. І Сходу «Сіон» місто Дніпроруднє та «Ворони» місто Суми. Між цими чотирма командами вирішиться абсолютне чемпіонство України.